Сьогодні п'ятдесят восьмий день мого челенджу, і я розпочала його з перевірки форми. Вага стоїть на місці, об'єми теж, але я й не здивована. Сьогодні останні дні циклу, і я набрякаю в такі дні дуже сильно. Перше завдання на сьогодні – йога. І я хочу вам щиро зізнатись, зараз періодами я дуже ниряю в ментальні затьмарення. Є внутрішній негатив, тому вирішила практикувати з заплющеними очима, щоб якісно зробити не просто фізичну йогу, а й йогу уяви. Ціль на сьогоднішню практику була направити прану з лівого енергетичного каналу Іда в центральний сушумну. Практика допомогла з ясністю думок і стало легше проживати негативні емоції. Уже після сніданку перейшла до наступного завдання – медитація. Вирішила зробити потужну практику, яка допомагає побачити кожен відтінок конфліктної ситуації з різних його боків. Раджу такі практики, коли відчуваєте негативну напругу. А далі справжнє випробування. Сьогодні вперше в житті везу Лакі на грумінг. Він в нас з характером, вміє за себе постояти, може вкусити, якщо щось піде не так. Після чергового укусу вдома я зрозуміла, що пора довірити цю справу професіоналам. Ми поїхали в грумінг-салон. Ми завжди перевозимо його в такому рюкзаку, там йому комфортно, і він собі лягає і спокійно достається до місця назначення. Трохи хвилювався, але загалом все пройшло нормально. Вкусив мене всього один раз, і то легенько, просто показав, що йому не подобається, що з ним роблять. Лакі не тактильний кіт і зовсім не фанат будь-яких доторків до себе, тому стресував, але ми мужньо все витримали, як я, так і він. Його чесали майже годину, і от скільки шерсті ми з нього дістали. Після обіду зал. На вулиці дощ, тому норму активності виконувала на біговій. Година ходьби в максимальному нахилі, швидкість чотири з половиною — п'ять кілометрів за годину. Ну і як же бути в залі і не зробити прес? Тим паче, що я одного разу цього тижня пропустила силове тренування. Усі завдання челенджу сьогодні виконані, і я йду в свій законний вихідний. Завтра просто буду лежати і нічого не робити. Дуже цього чекаю. Побачимось уже в понеділок. Гарних вам вихідних. Цьом, па-па!